В Коломиї утворили живий ланцюг єдності. Таким чином мешканці писанкового міста долучилися до святкування Дня Соборності та Свободи України. Минулого року акція єднання рук відбулася вперше. Скільки учасників вона зібрала цьогоріч та з яким настроєм коломияни відзначають державне свято, знає наш кореспондент Віталія Васильчук.
На годину центр Коломиї замайорів синьо-жовтими прапорами. Українською символікою молодь розфарбовувала обличчя. Взявшись за руки, учасники акції з'єдналися у символічному ланцюгу протяжністю майже на всю вулицю Чорновола. Варто зазначити, що до акції долучилися не тільки молоді люди, а й старше покоління, зокрема ветерани УПА. Таким чином, мешканці писанкового міста приєдналися до святкування Дня Соборності та Свободи України. До слова, подібні заходи організували усі великі міста. Нагадаємо, у 1990 році живий ланцюг, утворений сотнями тисяч людей, з'єднав Львів та Київ.
Така ситуація в країні, що дехто, можливо, не сприймає своїх побратимів, наприклад, з Заходу. Тобто, є деяка певна ворожнеча в народі. Її не повинно бути, оскільки ми були завжди єдині і завжди будемо єдині. Наша мета – це неподільна Україна. Ми знаємо, що ми українці, що ми походимо з найвеличнішої нації, і ми повинні це поважати і віддати честь Україні.
Ініціатори живого ланцюга в Коломиї – Молодіжна рада та відділ у справах сім'ї, молоді і спорту. Про захід у місті повідомляли заздалегідь. Минулого року, каже організатор Олег Глиняйлюк, на площу прийшло більше 200 молодих людей. Цього ж року учасників було вдвічі більше – 500.
Минулого року ми зібралися на зборах молодіжної ради і думали, от як нам провести День Соборності в Коломиї. Денис Угорчик запропонував провести ланцюг єдності, і ми радо відгукнулися на таку пропозицію, і всі разом зібралися, подумали, як це організувати. І того року провели вперше. І потішило дуже, що в неділю, бо того року було це в неділю, прийшло дуже багато молоді. Цього року прийшло ще більше людей і так само переважно молодь, що дуже тішить.
Ланцюг єднання учасники акції розпочали з вулиці Чорновола. Згодом усі разом утворили живе коло біля пам'ятника Тарасові Шевченку. Пан Василь приїхав із Косівщини до Коломиї спеціально заради того, аби взяти участь у живому ланцюгу.
Хочу, щоб усі любили Україну, не так, як то є, що багато не зневірилися, тому що у нас влада дуже недобра, така, як має бути. Так, як я очікував, як мій тато очікував, що то буде Україна, настояща Україна, а то не так сталося.
Особливо масово підтримала акцію молодь, студенти та учні шкіл.
Це досить багато, як для такого заходу. Дуже приємно, що наші коломияни пам'ятають про те, що сталося багато років тому, і ми всі за одну єдину Україну.
Ми відпросилися, я тут прийшов з друзями, ми відпросилися з уроків учителя, прийшли сюди підтримати Коломию, підтримати Україну. Об'єднує людей, вони весь час згруповуються.
Після завершення акції молодь ще довго не розходилася. Хлопці та дівчата, попри дощову погоду, співали українських пісень.
Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, козак дівку питає.
Організатори обіцяють, що живий ланцюг Коломиї наступного року об'єднає ще більше людей. Тим паче така акція нагадує кожному українцю, що ми проживаємо в єдиній, незалежній і соборній державі.